Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати баварський м'ясний хлібець Леберкезе. Він дуже смачний та соковитий, довго зберігається і його варто приготувати. Готується зовсім нескладно. Єдина умова – це потрібно зберігати низьку температуру м'яса під час всього процесу приготування. Тож, беремо кілограм добре охолодженого фаршу. У нас він змішаний – свинина, яловичина. Додаємо чайну ложку майорану, пів чайної ложки тим'яну, сіль за смаком, трохи мускатного горіха та імбиру. 300 грамів льоду спочатку викладаємо на рушник та розбиваємо молотком чи качалкою, а потім вже подрібнюємо в блендері. Не варто пробувати подрібнювати великі кубики льоду, блендер просто може не витримати. Далі перебиваємо фарш звичайним погружним блендером. Нам потрібно, щоб він став більш однорідним та в'язким. В цей м'ясний хлібець зазвичай кладуть нітритну сіль, тому і колір він має яскраво рожевий. У нас такої солі не було, тому ми вирішили додати трохи бурякового соку. Хоча це і не дуже допомогло, тому цей крок можна легко пропустити. Прямокутну форму для випікання теж потрібно охолодити. Змазуємо її або застилаємо пергаментом і викладаємо фарш, утрамбовуючи його якомога щільніше. Цей хлібець має своєрідний характерний візерунок, тому і ми його повторюємо. Ставимо випікати в холодну духовку на середній рівень. На нижній рівень ставимо ємність з водою. Випікаємо 90 хвилин при температурі 160 градусів. Цей м'ясний хліб, чи як люблять говорити німці ковбаса леберкезе, з'явився в 1776 році в Баварії. Раніше в нього додавали печінку та інші субпродукти, тому леберкезе в перекладі означає печінковий чи ліверний сир. Зараз бутерброди з леберкезе – дуже популярна вулична їжа в Німеччині та Австрії. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.